Покарання через сорок років після злочину. Чилійська влада розпочала арешти відставних військових, яких звинувачують у причетності до вбивства відомого співака Віктора Хари під час військового перевороту у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Заарештовані вже шестеро, ще один з підозрюваних живе в США. Чилі вимагатиме його екстрадиції. Під час диктатури генерала Піночета були замордовані майже тридцять тисяч людей. Вже який рік родичі вимагають в уряду покарати вбивць їхніх близьких. Вдова Віктора Хари звернулася до них на стадіоні, названому іменем її чоловіка.
No es un momento de celebración. Es un momento donde hay que estar tranquilo y saber que hay mucho trabajo adelante para lograr por fin la justicia verdadera
Зараз не час святкувати, час бути стриманими, усвідомлюючи, що попереду багато роботи, яку треба виконати, аби справжня справедливість була відновлена.
y especialmente la justicia verdadera para todas las víctimas.
Справедливість щодо усіх жертв. Відомий лівими поглядами співак був заарештований одразу після військового перевороту Августо Піночета. Його привезли на столичний стадіон, який перетворили на концтабір. Жорстоко катували і зрештою вбили. Хара став символом боротьби за справедливість.
Vuelvas nunca, sigue hacia el mar, tu canto es río, sol y viento, pájaro que anuncia.